Всім привіт! Сьогодні в цьому відео розглянемо програму державну Грін Дім і який проект можна реалізувати завдяки їй. Отже, що пропонує ця програма? Держава пропонує О С Б Б або Ж Б К. Є два, скажімо так, напрямки. Це перше насоси теплові, але зараз це не предмет нашої розмови. І друге – це встановлення сонячних панелей, інвертору та акумуляторів однакової потужності на дах багатоквартирного будинку. Ось тут, приблизно на цьому малюнку. Е, є основні критерії цієї, скажімо так, програми або обмежувальні рамки. Сума, яка може бути компенсована, не може перевищити один мільйон гривень або не може перевищити сімдесят відсотків від вартості матеріалів. Вартість роботи не компенсується. Шляхом певних розрахунків мені вдалося, скажімо так, визначити, якою має бути сума проекту, вартість, да, для того, щоб отримати максимальну суму компенсації. І чому я робив такий розрахунок? Тому що якщо держава компенсує сімдесят відсотків від матеріалів, це дуже круто. На мою думку, треба цим скористатися на, на повну, тобто отримати максимальну, максимально можливу вигоду з цієї пропозиції. Е, розрахунок був такий, що якщо вартість проєкту, тобто роботи матеріалів, складає два мільйони, якщо ми віднімемо, віднімемо приблизно двадцять п'ять відсотків на роботи, то сімдесят відсотків від залишку, який піде на матеріали, складає приблизно один мільйон гривень. Це умовні цифри, приблизні, вони розраховані якби не взагалі не з пальця, да? Є певне обладнання, яке розраховувалось під цей проект. Наприклад, в нашому варіанті це було розраховано тридцять кіловат, віктроновський інвертор, Pylontech акумулятор і сонячні панелі. Це все потужністю тридцять кіловат. Отже, ми визначили, да, що ми можемо отримати собі мільйон компенсації гривень і при цьому отримуємо цілу сонячну станцію з акумуляторами на тридцять кіловат. Тепер, що ми зможемо цією потужністю заживити? Ми можемо заживити насоси, наприклад, в нашому варіанті це на сім кіловат, і ліфт.
Е, приблизно, приблизно на дві години, як, як ми бачимо. Приблизно. Окей. В, коли ми цей проект складали, да, ми собі розуміли, що ліфт ну, в нашому випадку не може працювати постійно дві години, бо, скажімо так, це досить витратна частина для електроенергії і не є гострою необхідністю. Тобто ми все одно заклали потужність, але розраховували на те, що ліфт буде використовуватись для якихось екстрених випадків, наприклад, якщо треба піднятися людині з обмеженими можливостями, або приїхали лікарі, когось спустити треба вниз, або навпаки їм треба піднятися. Тобто для певних екстремальних випадків. Тоді цей час збільшується, бо основне навантаження піде на насоси, і це може тривати і чотири години приблизно, можливо більше, ну, то треба дивитися, яке конкретне обладнання розглядається. Е, звісно, ви в мене запитаєте, як це працює. Окей, давайте спочатку по цій частині, да, от по тій ж, яку забезпечує програма Грін Дім. Е, як тільки зникає електроенергія, сонечко нам накопило певну електроенергію в акумуляторах, і завдяки інвертору ми достаємо цю енергію і віддаємо її на будинок. Вона попадає на насоси, попадає на ліфти або інші там комунікації, типу камери, ес ка де або, або шлагбауми. Так відбувається дотоки, поки ця потужність не закінчується, або там не залишається її мінімум, як, який було запрограмовано в інверторі. Як тільки це відбувається, є два шляхи наступних дій. Перший – це коли у нас це е, те, що тут пусто, да, і тут у нас відключення, фактично ми залишаємось без електроенергії. І це є певний недолік цієї системи, да, бо ми не знаємо, скільки буде тут у нас не буде від електроенергії чотири години, там п'ять, може десять годин, ми не знаємо. Може, може бути будь-яка ситуація. Тоді ми е, ніби витратили два мільйони гривень, да, і через, наприклад, через чотири або п'ять годин залишилися без електроенергії взагалі. Це не зовсім добре, бо ми витрачаємо кошти і відчуваємо себе незахищеними, при, наприклад, при сильних морозах. У нас не працюють насоси циркуляційне опалення, у нас гарячого водопостачання і так далі. Це якби погано. Тому для того, щоб проект цей був, скажімо так, ідеальним в моєму розумінні, і цей проект має, буде ідеальним, і він, і він є ідеальним навіть в приватних будинках, коли ця частина працює з генератором.
Що відбувається? Коли тут закінчилась, а тут у нас відсутня електроенергія, да, тоді інвертор подає команду на запуск генератору. Запускається генератор, і він віддає електроенергію напряму на будинок, тобто на ось ці вузли, що ми щойно казали, і паралельно заряджає акумулятори. Як тільки акумулятори набрали ємність необхідну, виключається подача на будинок і знову йде процес живлення будинку з акумуляторів. Зверніть увагу, що при такій схемі, чому вона є класною, при такій схемі перестає витрачатися пальне, яке буде дорого коштувати, приблизно дванадцять гривень там, по розрахунків за один кіловат. Приблизно. Тобто, мало того, що він попрацював короткий час і е, забезпечував електроенергію будинок, ну, його вузли, то він ще віддавав надлишок, не просто в повітря воно виходило, да? Як це зазвичай буває, якщо у вас просто генератор. Надлишок йшов на зарядження акумуляторів. І тобто, і коли він зарядив, він виключається і далі віддається ця енергія на будинок. В цей час, поки віддається електроенергія і не працює генератор, ми знову економимо гроші. Бо він зарядив, розумієте? Якщо б він сам працював, він би просто віддавав би до моменту, поки тут не з'явиться електроенергія. Да? А надлишок, наприклад, він працює на п'ятдесят відсотків, а надлишок просто вилітає в трубу. А в нашому випадку, якщо ми маємо цю частину, надлишок іде на неї. Ми вижимаємо з цього проекту коефіцієнт корисної дії максимальний. І так працюють наразі звичайні приватні будинки. Ті, хто розуміється на цій темі, не використовують просто генератори або просто сонячні панелі з інверторами. Вони додають в цю схему генератор, бо, не, бо ніхто не знає, скільки буде тривати відключення, розумієте? А світло хочеться, щоб було. Тепер, що відбудеться з грошима? Тобто ми розуміємо для себе, що треба нам зібрати два мільйони гривень. Окей, ми зібрали два мільйони, реалізували цей проєкт, встановили тут сонячні панелі, все класно, воно все працює. А що ж робити з цими, з цим мільйоном і звідки візьметься генератор? А ось пряма, прямий зв'язок. Як тільки ми отримали е, один мільйон компенсації, а це приблизно три тижні від, після того, як тут проєкт здано, коли його перевірили, перевірили представники проєкту Грін Дім, ми просто беремо і купуємо собі за ці кошти ж генератор.
В цьому випадку розрахований генератор європейського виробника і вартість шістсот сімдесят тисяч гривень потужністю на тридцять кіловат. Тут може будь-який бути, менша потужність, дешевше, але у вас залишається мільйон, який ви точно, на який точно ви можете купити генератор, дуже нормальний. І навіть можна забезпечити більше ліфтів, якщо е, взяти більшу потужність. Або навпаки меншу. Це вже залежить від того, скільки ліфтів конкретно в будинку. А надлишок коштів можете направити там на розвиток, або просто можете додати, потім купити ще е, батареї і збільшити цю частину. Бо, наприклад, коли ми це розраховували, що, яка була ідея спочатку? Да? Спочатку була ідея по цій програмі зробити так. Взяти просто інвертор і кучу акумуляторів. Багато. Плюс, плюс, плюс. І не використовувати сонячну панель, бо її ефективність дійсно взимку там десять відсотків. Це всі розуміють. Але програма ось ця Грін Дім таке не передбачає. Не можна таке робити. Тобто потужність кожного з елементів, перший, другий, третій, має бути однакова. Тому для цього всього розрахунку і була обрана сума проєкту, приблизна потужність, яку, за, за яку можна отримати максимальну вигоду від цього проєкту. один мільйон гривень. Ось так. Тому, якщо будуть якісь питання, пишіть, я з задоволенням вам на них відповім. Гарного дня!